Прогноз погоди на десять днів з двадцять дев'ятого серпня. Привіт, друзі! З двадцять дев'ятого серпня в Україні панує помірне тепло з мінливою погодою, де сонячні дні чергуються з легкими хмарами, додаючи свіжості повітрю та роблячи атмосферу приємною для відпочинку на природі. Погода на завтра та погода сьогодні обіцяють комфортні умови для активностей з поступовим потеплінням у більшості регіонів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. В періоді з двадцять дев'ятого по тридцять перше серпня нічна температура коливатиметься плюс одинадцять, плюс вісімнадцять, а денна – плюс двадцять п'ять, плюс тридцять один, небо ніжно вкрите легкими хмарами, що пропускають теплі промені сонця, переважно сухо, але можливий короткий дощ, вітер західний три-десять метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків, атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, відчуття стає теплішим, ідеальним для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків під відкритим небом. У Чернігові денна температура плюс двадцять шість, нічна плюс дванадцять, а в Сумах подібно плюс двадцять сім вдень і плюс тринадцять вночі з легким бризом, що освіжає шкіру. Погода на завтра в північних регіонах додає енергії для активностей, а погода сьогодні вже шепоче про потепління. З першого по третє вересня ніч плюс десять, плюс сімнадцять, день плюс двадцять чотири, плюс тридцять, хмарність посилюється, небо м'яко затягується сірими хмарами, переважно сухо, вітер південно-західний три-десять метрів на секунду, вологість зростає до шістдесят п'ять відсотків, тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпа, відчуття комфортне, підходяще для рибалки в тихих місцях, де повітря наповнене свіжостю. Для Чернігова ніч плюс одинадцять, день плюс двадцять п'ять, а в Сумах подібно, плюс дванадцять вночі, плюс двадцять шість вдень, з освіжаючим вітром, що робить повітря чистим і насиченим ароматами поля. Погода на завтра тут обіцяє стабільність, а погода сьогодні вже готує до тепліших днів. З четвертого по сьоме вересня ніч плюс дев'ять, день плюс двадцять три, двадцять дев'ять, ясно з окремими хмарами, опади малоймовірні, вітер західний три-десять метрів на секунду, вологість шістдесят відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, тепло повертається, запрошуючи до походів чи велосипедних мандрівок, де сонце лагідно зігріває. У Чернігові день плюс двадцять чотири, ніч плюс десять, а в Сумах подібно, з приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Погода на завтра в півночі додасть оптимізму, а погода сьогодні вже шепоче про осінні нотки. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з двадцять дев'ятого по тридцять перше серпня ніч плюс тринадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять сім, плюс тридцять три. Сонячно з легкими хмарами, що додають тіні. Переважно сухо, вітер західний три-десять метрів на секунду. Вологість шістдесят п'ять відсотків, Тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпа. Повітря наповнене морським бризом, ідеальним для прогулянок узбережжям, де хвилі м'яко шепочуть. В Одесі денна температура плюс двадцять вісім, нічна – плюс чотирнадцять. В Херсоні плюс двадцять дев'ять вдень і плюс п'ятнадцять вночі. А в Миколаєві плюс тридцять вдень і плюс шістнадцять вночі з теплим вітром, що несе свіжість моря. Погода на завтра в південних регіонах обіцяє сонце, а погода сьогодні вже готує до потепління. З першого по третє вересня ніч плюс дванадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять шість, плюс тридцять два. Хмарно з проясненнями, переважно сухо. Вітер південно-західний три-десять метрів на секунду. Вологість п'ятдесят п'ять відсотків. Тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Відчуття тепле, підходяще для пікніків біля води чи рибалки на світанку. Для Одеси ніч плюс тринадцять, день плюс двадцять сім. В Херсоні ніч плюс чотирнадцять, день плюс двадцять вісім. А в Миколаєві ніч плюс п'ятнадцять, день плюс двадцять дев'ять з нотками тепла, що додають комфорту небу. Погода на завтра тут додає енергії, а погода сьогодні шепоче про стабільність. З четвертого по сьоме вересня ніч плюс одинадцять, день плюс двадцять п'ять, плюс тридцять один. Ясно, без опадів, вітер західний три-десять метрів на секунду. Вологість п'ятдесят п'ять відсотків. Тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Тепло обіймає, запрошуючи до подорожей чи пробіжок вздовж берега. В Одесі день плюс двадцять шість, ніч плюс дванадцять. Подібно в інших містах з сонцем, що лагідно світить. Погода на завтра на півдні обіцяє комфорт, а погода сьогодні вже надихає на плани.
Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з двадцять дев'ятого по тридцять перше серпня ніч плюс дев'ять плюс шістнадцять, день плюс двадцять три плюс двадцять дев'ять, змінна хмарність. Небо грайливо ховає сонце за хмарами, переважно сухо. Вітер південно-західний три-десять метрів на секунду. Вологість шістдесят відсотків, тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпа, повітря тепле, ідеальне для походів чи велосипедних поїздок. У Львові денна плюс двадцять чотири, нічна плюс десять, в Івано-Франківську плюс двадцять п'ять вдень і плюс одинадцять вночі, в Ужгороді тепліше, плюс двадцять шість вдень, а в Луцьку подібно без опадів.
Погода на завтра в заході додає свіжості, а погода сьогодні шепоче про потепління. З першого по третє вересня ніч плюс вісім плюс п'ятнадцять, день плюс двадцять два плюс двадцять вісім, хмарно, переважно сухо. Вітер західний три-десять метрів на секунду. Вологість шістдесят п'ять відсотків. Тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпа, тепло додає затишку, підходящого для спокійних прогулянок чи рибалки в затінку. У Львові ніч плюс дев'ять, день плюс двадцять три, в Івано-Франківську ніч плюс десять, день плюс двадцять чотири, в Ужгороді тепліше плюс двадцять шість в день, а в Луцьку з легким бризом, що шепоче. Погода на завтра тут обіцяє комфорт, а погода сьогодні надихає на плани. З четвертого по сьоме вересня ніч плюс сім, день плюс двадцять один плюс двадцять сім, ясно з хмарами, опади мінімальні, вітер південно-західний три-десять метрів на секунду, вологість п'ятдесят п'ять відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа. Тепло повертається, надихаючи на активності на природі. У Львові день плюс двадцять два, ніч плюс вісім, подібно в інших містах. Погода на завтра в заході додає енергії, а погода сьогодні вже готує до осені.
Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з двадцять дев'ятого по тридцять перше серпня ніч плюс десять плюс сімнадцять, день плюс двадцять чотири плюс тридцять, сонячно з окремими хмарами, переважно сухо, вітер західний три-десять метрів на секунду, вологість шістдесят п'ять відсотків, тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпа. Відчуття тепле, ідеально для пікніків чи пробіжок. У Харкові денна плюс двадцять п'ять, нічна плюс одинадцять. В Донецьку плюс двадцять шість вдень і плюс дванадцять вночі. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, а погода сьогодні шепоче про потепління. З першого по третє вересня ніч плюс дев'ять плюс шістнадцять, день плюс двадцять три плюс двадцять дев'ять, хмарно з проясненнями, переважно сухо, вітер південно-західний три-десять метрів на секунду, вологість шістдесят відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, відчуття тепле, підходяще для рибалки. Для Харкова ніч плюс десять, день плюс двадцять чотири, в Донецьку ніч плюс одинадцять, день плюс двадцять п'ять. Погода на завтра тут обіцяє стабільність, а погода сьогодні надихає на плани. З четвертого по сьоме вересня ніч плюс вісім, день плюс двадцять два, плюс двадцять вісім, ясно, без опадів, вітер західний три-десять метрів на секунду, вологість п'ятдесят п'ять відсотків. Тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа, тепло запрошує до подорожей.
У Харкові день плюс двадцять три, ніч плюс дев'ять. Погода на завтра в сході додає енергії, а погода сьогодні готує до осені. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з двадцять дев'ятого по тридцять перше серпня ніч плюс десять, плюс сімнадцять, день плюс двадцять чотири, плюс тридцять. Змінна хмарність, переважно сухо. Вітер західний три-десять метрів на секунду. Вологість шістдесят п'ять відсотків, тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпа. Повітря тепле, ідеальне для спокійних активностей. Для Києва ніч плюс десять, день плюс двадцять п'ять. У Вінниці подібно. В Дніпрі плюс двадцять шість, у Кропивницькому плюс двадцять сім. Погода на завтра тут додає комфорту, а погода сьогодні надихає на плани. З першого по третє вересня ніч плюс дев'ять, день плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. Хмарно з проясненнями, переважно сухо. Вітер південно-західний три-десять метрів на секунду. Вологість шістдесят відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа. Тепло ідеальне для спокійних активностей. Для Києва ніч плюс десять, день плюс двадцять п'ять. У Вінниці подібно, в Дніпрі плюс двадцять шість, у Кропивницькому плюс двадцять сім. Погода на завтра тут додає комфорту, а погода сьогодні надихає на плани. З четвертого по сьоме вересня ніч плюс вісім, день плюс двадцять два, плюс двадцять вісім. Ясно з хмарами, опади мінімальні, вітер західний три-десять метрів на секунду, вологість п'ятдесят п'ять відсотків, тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Тепло повертається для походів. У Києві день плюс двадцять чотири, ніч плюс дев'ять. Погода на завтра в центрі обіцяє стабільність, а погода сьогодні готує до осені. Загальні тенденції. Ці десять днів принесли Україні помірне тепло з переважно сухою погодою та легкими опадами в північних регіонах. Температура дещо нижча за середню для серпня, яка зазвичай сягає плюс двадцять п'ять вдень і плюс п'ятнадцять вночі, але комфортна, з вологістю близько шістдесяти п'яти відсотків і стабільним тиском сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа. Аграріям радимо скористатися сухими днями для збирання врожаю, але слідкувати за можливими дощами на півноці, що м'яко зрошуватимуть поля, додаючи родючості ґрунту. Для одягу обирайте легкі літні речі, як футболки та шорти, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів, коли повітря стає свіжим і затишним. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де тепліший бриз запрошує до узбережжя, а на заході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок.
Уникайте далеких поїздок під час можливих дощів, обираючи спокійні маршрути. Для активностей дні ідеальні, велосипедні прогулянки в теплі періоди з легким вітром стануть насолодою. Пікніки під сонцем додадуть радості, походи в помірну погоду освіжать душу, рибалка в тихі ранки шепотітиме спокоєм, а пробіжки в м'якому повітрі наповнять енергією. Історично такі умови нагадують серпня дві тисячі двадцять першого року, коли тепло чергувалося з сухістю, роблячи літо динамічним. Насолоджуйтеся природою, друзі, адже погода шепоче про баланс тепла та свіжості в кожному подиху вітру. Погода на завтра та погода сьогодні роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно.